Всім привіт! Сьогодні вже п'яте, мабуть, п'яте, я вже загубилася, 5 червня ми приїхали на дачу, тому що показую, що в нас. У нас поповнення. Ще з позавчора і вчора почали лупитися курчата. От вийшло їх 8. Я вже поставила пропойку. Показую зараз, покажу, чим я пропою. Я придбала аптечку. От такі маленькі, але я їх в руки взяти не можу. Голошійка чорненька. Отака у нас справа. Мамочка дуже добренька. Раніше вона давала мені себе гладить, а зараз ні. Дереться, б'ється, коли я тут намагаюся хоча б лад навести, чи що. Ні, не можу я ні взяти їх у руки, нічого поки що. А в неї було ще два яєчки. Вона викинула їх з гнізда. Вчора я їх підкладала, сьогодні прийшла, вони от викинуті і не, я їх прибрала вже. А одне яєчко ще під нею, і чомусь вона на ньому сидить, мабуть, знає, що там щось буде. Тому я чекаю, можливо, ще у нас хтось вийде. А так вони всі під неї залазять, їдять. Ну, поки що все добре. От чим я пою своїх курочок? Я придбала таку ветаптечку супер для домашньої птиці на 50 голів, але це сама найменша. В нас стільки немає, ну, що робити? Вартість її була 121 гривня. В інтернеті я б дивилася, вона дешевша, але якщо там пересилку замовити, то те на те і вийде. От така спробуємо, що входить у цю аптечку. Тут є така інструкція, все прописано і розписано, схема пропойки, ну, по днях. Тут є і антибіотик, і аскорбинова кислота, що для курчат потрібна.
І від глистів. Ну, от сьогодні будемо рахувати, що у нас перший день. Трошечки я пізно почала з другого, але будемо рахувати, що з першого. Тобто сьогодні я поставила паратіл, розвела, аскорбінову кислоту і ціанофор. Отут є от такі пакетики. От порошок. Тут і паратіл, ціанофор і декавіт. Ну, спробуємо це аскорбінова кислота. Я вже відрізала, наколотила. Все зробила на літр води, тому що відміряти на пів літра в мене немає можливості, тому, ну, будемо як будемо. Тобто почали пропойки курчаток. Сьогодні ми на дачі з дітками. До нас гості приїхали, але роботи не в проворот. Вже відквітли півонії, я їх обрізаю. Зараз буду це робити. Дивіться, я не зрізаю півонії одразу ж донизу. Беру квітку і до першого, ну, мабуть, до другого листа отак обрізаю. Отак, з двома. Щоб оця коробочка вона не потрібна. Півонія після того буде нарощувати нову кореневу систему, укріплювати і закладати бутони на слідуючий рік. І отак кожну квітку. Зараз я оце дам роботу дітям, щоб вони трошечки попрацювали. А сама піду накошу ще травички для курочок. Ми прийшли на часник. Вже ось випустила стрілку, її потрібно прибрати. Можна просто обломити, можна отак висмикнути, але потрібно прибрати. Зараз <laughs> дітки все зроблять. Я залишаю одну десь стрілку, коли вона розкриється, тоді часник можна прибирати. Зараз отут все приберемо, бур'ян я висмикну і поставимо поливалки, треба поливати.